І всім привіт! Це відео на 30 підписників. Є! Я би вам дуже сильно би хотів подякувати тим людям, які підписувалися на мене. Завдяки вам я набрав 30 підписників. Вот. Ну, скоро наберу 50. Я впевнений, бо ви так швидко підписуєтеся, що то якийсь капець. Коротше, в цьому відео ми будемо зривати велику купу з 30 динамітів. Насправді я вас надурив, і тут не 30, а 64 динаміта. От, це буде ще епічніше. І, коротше, ще би я вам би хотів сказати, що відео попереднє, яке виходило на цю рубрику, тобто відео на 10 підписників, то я там все відео там робив якісь висновки, там всяку таку фігню. А в цьому відео на 30 підписників я ніяких висновків робити не буду, це буде дуже нудно, і я не хочу дуже довго затягувати відео. Ми просто там зірвемо динаміт і все. Я не знаю, може, ще щось зробимо. Ну, коротше, як будемо зривати динаміт? Я, коротше, просто кресалом не буду цей взривати. Я буду набагато епічнішим варіантом зривати. Думаю, деякі люди вже могли догадатися, як іменно мені треба. Лук, стріли, незирак і кресало то саме. Я міг просто кресалом підпалити, але я не буду підпалювати. От так, ставимо блок незираку, підпалюємо його. І просто зараз з лука будемо стріляти і. Блін. Коротше, воно має стріла через вогонь пройти і запалитися, і має попасти в динаміт. О, во-во, загорілася, але в динаміт не попала. Коротше, і так буде мега епічно. Давай. І підриваємо. Йо-моє, куди воно там повідлітало? Ви бачили? Ну, блін, якось не було так епічно, сильно. Бабаху було мало. Не знаю, що робити. Давайте курку в космос запустимо. Давай, курочка, не тікай, вона тікає. Добре, вівця, тобі настане кінець зараз. Ну, не настане, ти просто полетиш в космос. Goodbye. Пока, вівця. Ой, вона полетіла прямо на сонце. Все, вона зникла. Капець, вівці.
Почекайте, я знаю, що ще можна зробити. Почекайте, не підглядайте, я зараз зроблю і включуся. І я зробив. Ну що, догадалися, що я зробив? Коротше, бляха, підпалюся. О, просто дивіться. Можна трошки повище відлетіти. Динаміт зривається. І циферка 30 є, нас 30 підписників. У-у-у, бу-бу, бу-бу. 30, прикольно. Цей, почекайте. Я вас хотів запитатися, блін, що це таке? Я що, по-вашому, якась муха? Чого в мене крила, як у мухи? Йо-моє. Коротше, це щось дивне. І це вже, як ви могли зрозуміти, вже кінець відео. Я вас ще хочу попросити підписатися, бо нас вже 45 людей, тобто в мене 45 підписників. Ще 5 людей мають підписатися, і в мене буде 50 підписників. То, будь ласка, хто не підписаний, підпишіться, будь ласка, я буду дуже щасливий. А на цьому я вже буду закінчувати відео. На цьому все. І всім пока, пока. Goodbye.